Святковий настрій просто зашкалює. Кидатися сніжками, розвалювати сніговиків, трішечки накрасти кукурудзи, ну і Легіон, добрий день. Привіт, мій хороший, привіт, мій пупсичок. Радий тебе бачити. Руш! Дякую за спиночку, мій хорошенький. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. <laughs> The last Christmas I give you my heart. Ew, dude! What the fuck? Тільки не зливай палетку, мій хороший. Ну що ж ти робиш? Моя ти курочка. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Хі-хі. Хі-хі-хі. Няу. I'm fastest boy. I'm fastest boy. Няу. Обманули дурачка на чотири кулачка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Окей, але збили йому, збили Spirit Fury в нього ще, курва. Віконечко. Давай на тракторець підем. Я іду на тракторець. Ну. Ой. Ууу! Адам, дай спинку! Адам, не треба давати спинку. Easy катка. Easy катка, Легіон вперед! Ти чого такий швидкий? В нього що за пришвидшення таке було?
Адам, я в тебе вірю! Адам, давай! Адам, тащи! Бляха, тут ще й валічок. Він знає, він знає, він 100% знає. Курва, тут всі! Що ви тут трьох сидите, йо-майо? Поможіть! Піднімай! Піднімай мене, сучий пес! Дякую. Тікаємо нафіг звідси. Та ви що там на приколі всі, чи що? Нащо ви там всі падаєте? Що відбувається? Пацани! Ви що? З глузду з'їхали чи що? Він же ж хрен відійде тепер від того підвалу. Валічок, я врятую тебе. Я врятую це. Це місія якраз для святкового Двайта. Двайтек! Двайтек! Пизда мені. Я це вголос сказав, так? Головне відбігти від. Ищ. Ха-ха-ха. Біжим далі, у нас ще тут віконечко є. Ляпс. Ляпс. Піде за мною? Ну давай, мій пупсик, понеслась, мій хороший. Давай, моя курочка. Давай ми з тобою побігаємо. <laughs> Козел, він знає за Decisive Strike. Окей. Це все рівно наш шанс. У нас ще Off the Record залишається. І Dead Hard. І Dead Hard, окей. Він знає за Decisive Strike. <laughs> Нормально. Живем. Сідаю в мейні лагодити. Диви, де, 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 де на нього. Кіті, кіті, кіті. Кис, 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 мій хороший. Ламаю палеточку, добре. Добре, моя курочка. О! О! А, козел, чекав, чекав, чекав.
Ванечка. Так. Ну я не можу тобі помахати тут. Так. Окей. Який щасливий. А! Сюда. Поньк. Сюда, мій хороший, сюда, сюда, сюда. No, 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 містер Фіш. <laughs> Добре, добре. Та не то, але окей. Окей, нехай буде флешечка, підлатаємо зараз. Встигнув. Він через пінг встигає. <laughs> Добре, латаємось. Я не знаю, яким чином, але ми ще тримаємось. <laughs> Це цікава катка виходить у нас. Святкова цікава катка. Підпишись на канал. До речі, для тих, хто не в курсі, Валічок — це мій підписчик, і ми абсолютно рандомно з ним попалися в першій же катці. Просто в першій же катці ми з ним попалися. На абсолютному рандомі. <laughs> Є контакт? Е-хе-хе-хе! No, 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 містер Фіш! No, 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 містер Фіш. <laughs> Так, відводжу його від Валіка. Подалі, подалі, подалі веду його. Ай, він майже промахнувся! Валік, тікай, повішає. Який він смішний. І тебе з прийдешнім новим роком, мій легіончику. Судячи по пінгу, скоріш за все, що це сусід. Бела, спинка. Хорош.
А! Окей. <laughs> Він захопив мене! Він захопив мене! Він мене захопив! Та ладно! Валік, тікаєм! Я його обманув! Я ввів його в оману! Хоче відпустити? Він хоче мене знайти, він зараз на френзі його вдарить, щоб мене знайти. Щоб мене знайти! Ах ти ж пеніс! Ах ти ж! О! Бляха. І ось так от робимо. Проканало. Дуже добре. До віконечка встигнем. Маємо встигати, маємо встигати. О. Ляп. Валік, я тікаю від нього, він якийсь скажений. Він дурний якийсь, та ну його нафіг. А! А! Не було fast vault. <laughs> Ні? Що ні? <laughs> До гена несе, да? Ну давай. Окей. Окей. Наприклад, ми йому частково віримо. Ми йому віримо лише частково. <laughs> Відчини ворота. Йоп, твою дивізію. Дякую. <laughs> GG! Йо-моє! Валік, ми це зробили. Якщо ти дивишся це відео, ми це зробили. Ми якось вижили. Я біс його знаю, хто це. Так, мана ми засуджуємо нафіг. Ман іде просто до дупи, він взагалі не в темі тут. А, Киргизстан. Ну, коротше, щось, да. Коротше, З маном ми не дружимо, якщо що. Ман пішов до дупи. GG. Тут мала би бути якась та промова, напевно, новорічна. Зі святами вас. Ну і підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Сподіваюсь, що вам ця катка підняла настрій. Валічок зміна розкладку, а ман в будь-якому випадку іде в сраку. Я сподіваюся, вам було так само весело дивитися за цією грою, як і нам грати. Тому ось таке коротесеньке відео з однією каточкою. А з вами був Ярсон. До нових зустрічей. Бувайте! З Новим роком, мої хороші!